Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми – директор Інституту світової політики, політолог, журналіст, історик Євген Магда. У дві тисячі шостому пан Євген захистив дисертацію на тему «Регіональний конфлікт на Близькому Сході у глобальному контексті». І, власне, на тему «Війна в Ізраїлі. Проєкція на Україну» ми сьогодні поговоримо. Доброго дня, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас! Конфлікт на Близькому Сході на даному етапі у глобальному контексті і наслідках. Що він означає для світу в цілому?
Конфлікт на Близькому Сході триває вже понад сімдесят п'ять років після проголошення єврейської держави і після того, як там не було створено демократичну Палестину. І цей конфлікт, він характеризується періодичними спалахами, і ми цей спалах зараз активно коментуємо, в тому сенсі, що це був спалах, коли Іран обстріляв територію Ізраїлю, ну, з невисоким ступенем ефективності, як говорять ізраїльтяни. Проте в будь-якому випадку цей факт є показовий, і конфлікт, він не закінчиться завтра, але він далеко не такий, як був, був би в, наш, в нашій уяві, як ми його собі уявляємо. Він більш складний, він більш багатовимірний, він більш проблемний, якщо хочете.
На вашу думку, як може відповісти Ізраїль на його обстріл з Ірану? Десь сьогодні планується, що відповідь може бути сьогодні, власне, може бути найближчим часом, але яка?
Ну, перш за все, давайте згадаємо про те, що немає спільного кордону між Ізраїлем та Іраном. Тобто не може бути вторгнення, не може бути якихось предметних дій, ну, пов'язаних з діями на наземне, на, на землі. Але разом з тим у Ізраїлі є достатньо масштабний досвід руйнування е, і інфраструктурних об'єктів, і шкоди ядерній програмі Ірану. Тому я думаю, що ми входимо в певний період застосування чого? Таких речей, як відповідні повітряні і ракетні удари. Але я не думаю, що за потужністю це буде такий самий удар, як завдав Іран по Ізраїлю.
На вашу думку, чи може це протистояння перейти на ядерну фазу? Що я маю на увазі? Ні офіційно ні Ізраїль, ні Іран ядерної зброї не мають, але ну, хто знає, як фактично.
Після того, як в серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ядерна бомба була використана в Японії Сполученими Штатами, було піддано ядерному бомбардуванню міста Хіросіма і Нагасакі. З того часу ядерна зброя весь час була зброєю інформаційного впливу, зброєю залякування, але як, ніяк не зброєю безпосереднього застосування. Тому я не бачу на сьогоднішній момент підстав говорити про те, що це може бути якийсь відповідний вплив саме застосуванням ядерної зброї. Тим більше немає достовірних даних про те, що ядерна програма Ірану вже на сьогоднішній момент завершена. Скажімо, вірогідність того, що в, відповідно в Ізраїлі є ядерна бомба, вона набагато вища.
А на вашу думку, як ескалація конфлікту на Близькому Сході вплине на Україну і, власне, чи вплине?
Будь-яка війна, вона є унікальною. І шукати, ну, виключно контакти з тим, що відбувається в Україні, ну, шукати зв'язок, достатньо складно. Звичайно, ну, тобто ми можемо говорити про те, що певний вплив може бути, але яким він буде, я думаю, ми на сьогоднішній момент знати не можемо. На нас, для нас було б добре, якби Палата представників Сполучених, Конгресу Сполучених Штатів ухвалила законопроект про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Республіці Китай, тобто Тайваню. І ми б в такий спосіб отримали б фінансування, якого для війни з Росією, якого нам на сьогоднішній момент конче бракує. Але це залежить не від нас. Сказати, що буде, ну, весь світ дивитися за конфліктом на Близькому Сході, так він, даруйте, і без того вже майже сімдесят п'ять років дивиться за конфліктом на Близькому Сході, і е, протидіючі сторони, вони не дають можливості розслабитися, якщо говорити чесно і відверто. Тому, ну, сказати, що от, е, відбувся цей обстріл і, до речі, ну, це, це має бути для нас аргумент, щоб ми говорили про те, що Іран виробляє і постачає Росії шахеди, якими Росія завдає ударів по Україні, а тепер е, в зоні їхньої дії опинився і Ізраїль. Ми маємо, ну, шукати, шукати, я б сказав, асиметричні точки для того, щоб знайти можливості, щоб співробітничати з Ізраїлем, наприклад, використовувати ізраїльське лобі у власних інтересах. Це було б правильно і це було б потрібно для України.
Ну, за різними даними, але третину ракет в Ізраїлі, коли Іран здійснював обстріл, перехопили союзники. А на боці Ізраїлю виступила навіть Іорданія. Чому ж, на вашу думку, тоді ракети з Росії, які залітають, скажімо, в країни-члени НАТО, ну, як, наприклад, було в Польщі, всі спостерігають, коли вона змінить, змінить курс на Україну і, власне, їх не збивають. В чому причина такого ставлення, на вашу думку, і саме на цьому конкретному прикладі?
Ну, я не думаю, що я відкрию секрет, якщо я скажу, що, е, власне, Ізраїль для Сполучених Штатів має набагато більшу роль, ніж Україна. Хоча б з тієї простої причини, що Ізраїль достатньо більш послідовний в своїх діях, попри те, що в нього теж були там соціалістичні уряди і таке інше. А зараз, зараз Ізраїль очолює правий політик Беньямін Нетаньяху, ну, на посаді прем'єр-міністра. Але в будь-якому випадку ми не маємо говорити про те, що е, ну, це є, є якась пряма залежність, прямий зв'язок. Тобто на сьогоднішній момент я впевнений, що нам є чим допомагати Ізраїлю, крім тих е, заяв українського ем зе ес, вона насправді достатньо, ну, така формальна. Я думаю, що на сьогоднішній момент е, говорити про те, що, власне, зараз, ну, от, е, ми опинилися в такій ситуації, що нам треба опускати руки, ні, не маємо ми цього робити. Ми маємо більше робити і в інформаційній сфері, і в багатьох інших, щоб показувати, що нам, ну, власне, ми, ми, не, ми не є східноєвропейським Ізраїлем. Ми, май, ми не маємо бути Ізраїлем номер два. Ми маємо бути Україною номер один. Це дуже проста формула для нашого позиціонування. Але нам треба шукати можливості показати світові, що ми є вістрям у боротьбі добра і зла. І лише показавши цей факт, ми зможемо чогось добиватися і доводити то, так, як це робить Ізраїль. Ну, на моє глибоке переконання. Це, мені здається, достатньо очевидно.
У мене, можливо, таке дилетантське питання, але чому весь час Україна має доводити світу, що вона бореться зі злом, якщо це настільки очевидно, власне? Є інтернет, є інші там, скажімо, ресурси, а ми весь час, ну, наскільки я розумію, маємо щось доводити світу. Чому? Воно ж це не очевидно для світу.
Це очевидно для нас з вами, як для громадян України, яка стала жертвою неспровокованої агресії з боку Росії, яка вилилась у найбільшу війну у двадцять першому столітті. Правильно?
Ну, все так.
Але ж в оточуючому світі далеко не всі є громадянами України, правда? І далеко не всі є симпатиками України. Це, в принципі, як, ну, нам це може бути неприємно, але для демократичного суспільства таке різноманіття думок, в принципі, є нормальним. І не можуть всі в демократичному суспільстві реагувати абсолютно однаково. Правда?
Пане, пане Євгене, ще один момент. Україна і Польща розглядають сценарій захисту західних українських областей польськими системами «Петріот», повідомив очільник ем зе ес Дмитро Кулеба. Він додав, що наразі ведуться переговори щодо цієї ініціативи, зокрема з представниками НАТО. На вашу думку, такий сценарій в дії реалістичний?
Ну, я б хотів би, щоб він був реалістичним, але наскільки реалістичним він буде насправді, життя покаже. Тобто це, е, <clears throat> ну, знаєте, е, дуже, дуже серйозна, е, дуже серйозна проблема в якому сенсі. Е, ми е, зараз е, нарікаємо чи дорікаємо е, Польщі за те, що вона не збила російську ракету. Так? І разом з тим хочемо, щоб е, було відповідне рішення. Знов таки, е, з категорії секретів Полішинеля. Польща в своїх діях керується не лише польським законодавством, а внутрішніми документами НАТО і позицією Сполучених Штатів. Тому не треба думати, що поляки настільки нас не люблять, що от вони діють в відповідний спосіб. Ні, цього немає, немає і близько, повірте. Є інші абсолютно речі, які на, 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 сьогодні, на сьогоднішній момент існують. І нам треба, я думаю, з цим достатньо чітко говорити і достатньо чітко працювати. Тобто ми маємо бути зрозумілими і передбачуваними для наших партнерів. Це не означає, що ми маємо зараз піти Польщі на поступки якісь там в суперечках наших, в аграрних питаннях чи якихось інших. Але ми маємо, ну, я думаю, що ми маємо бути щонайменше більш, більш активними. Інакше, ну, чесно кажучи, нам буде достатньо складно.
А, пане Євгене, лідери Конгресу досягли згоди в питанні виділення допомоги Україні та Ізраїлю. Про це заявив лідер більшості у Сенаті демократ Чак Шумер. За його словами, найкращий спосіб допомогти Україні і Ізраїлю – це ухвалення Палати представників, схваленого Сенатом ще у лютому закону про надання дев'яносто п'ять мільярдів доларів підтримки Києву та Єрусаліму. Україна розраховує на шістдесят мільярдів.
доларів. Тобто це більш реальний шанс на виділення, на виділення допомоги Україні, так можна розцінити? І що вплинуло, на вашу думку, на те, що рішення прискорилося?
Ну, це точка зору пана Шумера, а оскільки пала, більшість в Палаті представників складають все-таки республіканці, то ми будемо дивитися, як воно буде втілювати в життя. Я на сьогоднішній момент дивлюсь більш оптимістично, ніж минулого тижня, але поки що я не бачу тієї формули, за якою Сполучені Штати можуть нам надати таку потрібну нам допомогу, щоб за неї проголосували е, двопартійно і демократи, і республіканці. На сьогоднішній момент з цим у нас є реальні проблеми.
Також на спеціальному засіданні Ради безпеки ООН щодо іранської масованої атаки представник Ізраїлю при Організації Об'єднаних Націй Гілад Ердан закликав дослухатись до слів президента України Володимира Зеленського про загрозу дій Тегерана та Москви для світу. Це для нас ось така заява щось означає, тобто це якось може допомогти Україні?
Якби Рада безпеки ООН могла ухвалювати рішення, які сприяють, які впливають на реальну ситуацію, ми б вже жили в реальному світі. На жаль, ні.
Угу. А у своєму дописі на Фейсбуці ви написали, я процитую, вже майже сімдесят п'ять років на Близькому Сході триває постійний конфлікт зі спалахами активності. Створенню Ізраїлю свого часу сприяли США і Радянський Союз, а без голови делегації України Василя Тарасенка єврейська держава взагалі б могла б не постати. Кінець цитати. Я не думаю, що цей факт загальновідомий. Отже, можна про нього більш детальніше, хоча це історія, але, власне, ви історик також.
Так, Василь Якович Тарасенко очолював делегацію У Р С Р в, на засіданнях, на яких обговорювалась перспектива утворення єврейської держави. І якби не його позиція стосовно утворення Ізраїлю, то Ізраїлю б могло не бути. Ну, історія не знає умовного способу, але <clears throat> я просто нагадаю, що політична карта світу всередині сорокових років ХХ століття була набагато іншою, тому що Африка тоді фактично була повністю колоніальним володінням європейських держав, і Південно-Східній Азії теж були певні інші погляди. Тому позиція України, Української Радянської Соціалістичної Республіки була теж важлива. І я думаю, що ми маємо дипломатичними каналами про це нагадувати, тому що на сьогоднішній момент відносини між Ізраїлем та Україною, ну, я б сказав так, могли б бути б кращими, якби це було можливо. Це було б непогано, у всякому разі, якби вони були б кращими.
А якими ви в найближчим часом прогнозуєте відносини між Україною та Ізраїлем? На вашу думку, ось після цих подій вони зміняться на краще?
Я прогнозую, що в Ізраїлі після того, як завершиться політична криза, <clears throat> яка викликана була атакою Хамас, ну, я б сказав, не політична, а військово-політична криза, Беньямін Нетаньягу втратить свою посаду прем'єр-міністра. А після цього будемо, ну, можливо, будуть і зміни, але я поки що не знаю, як, як е, у нас складається парадоксальна ситуація, тому що е, Володимир Зеленський – це єдиний президент єврей по національності за межами Ізраїлю, а у нас ніяк не складається з Ізраїлем налагодити е, ефективний діалог. Тобто ми начебто і розуміємо непогано один одного, але Ізраїль, ну, я думаю, в тому числі і через позицію Нетаньягу, який, як на мене, загрався з Путіним у порозуміння, він, ну, не зовсім ефективно шукає спільну мову з Україною. Україні треба було діяти більш активно в цьому сенсі і демонструвати, що ми готові всіляко простягнути руку допомоги Ізраїлю. Ну, я розумію, що зараз успіх у відсічі іранського удару, він може спричинити певне запоморочення <clears throat> від цього успіху, але я сподіваюся, що все-таки тверезі політики в Ізраїлі будуть брати гору, і вони будуть розуміти, що у боротьбі з вселенським злом, яким є і Росія, і Іран в його проявах агресії, ми маємо діяти все-таки пліч-опліч, а не суперечити один одному.
На вашу думку, в якій точці сьогодні знаходиться російсько-українська війна і ваш прогноз на цей рік?
Складний буде рік. Я не люблю робити погані прогнози, як, мабуть, і всі ми. Але думаю, що цього року війна, на жаль, не закінчиться. І це реалії, які на сьогоднішній момент існують. Тому маємо виходити з того, що ми маємо бути готові до тривалої війни, яка не закінчиться за два-три тижні. Тому кожен має шукати своє місце в тому, щоб, якщо не в лавах Збройних сил, то безпосередньо допомагати захисту України. Це єдино можлива на сьогоднішній момент позиція, на мою думку. Сказати, що все буде легко, ну, я думаю, час вже пройшов. Для цього і скажу, що я думаю, що у нас немає вже простору для легких, спокійних і простих рішень.
Ну, а на вашу думку, допомога союзників, вона посилиться?
Для того, щоб говорити про допомогу союзників, про посилення допомоги, треба діяти за дещо іншим алгоритмом, ніж діє українська влада. Треба не просто говорити, що нам от конче потрібна допомога, а треба транслювати на наших союзників наші дії, які спрямовані на посилення нашої обороноздатності, на покращення нашого інвестиційного клімату, на пошук спільного шляху для діалогу з союзниками, а потім вже від цього очікувати, що союзники будуть на це відповідним чином реагувати.
Я вам дуже дякую за, за таке цікаве інтерв'ю. І я нагадаю, що з нами на зв'язку був гість нашої програми, це директор Інституту світової політики, політолог, журналіст, історик Євген Магда. І, і нагадаю, що у дві тисячі шостому році пан Євген захистив дисертацію на тему «Регіональний конфлікт на Близькому Сході у глобальному контексті». Дякую, на все добре і до наступних зустрічей.